Ага, сама важлива порада, як купити надійні бронедвері та замки. Усі поради, форуми та стандарти можна зібрати в один універсальний суперпораду всього за п'ятнадцять секунд. І так, надійні бронедвері – це ті двері, які пройшли випробування на відмички і злами й отримали сертифікати від лабораторій не менше четвертого класу за євростандартом Е Ен шістнадцять двадцять сім. Замки не можна розглядати окремо від дверей. Рівень замків повинен відповідати рівню дверей. Не замок захищає двері, а двері собою повинні захищати замок, щоб його не вирвали й тощо. Тож весь складний світ дверей і замків можна звести до одного основного запитання продавцю: якого класу ваші бронедвері, і покажіть сертифікат від лабораторії на стандарт Е Ен шістнадцять двадцять сім та покажіть фото і відео випробувань саме цієї моделі. Якщо сертифікат не показують, чи двері нижче четвертого класу, то краще не купувати такі двері, адже ймовірність того, що вони ненадійні, майже сто відсотків. Надійність дверей визначається часом, помноженим на інструмент, адже ніхто не хоче купувати дорогі двері, які будуть легко зламані за одну-дві хвилини. Проте більшість погодили тим, що двері, які витримують по кілька годин зламу, це дуже надійні двері. Тож надійність дверей – це час помножений на інструмент, а не якийсь набор замків та металу. До речі, надійність дверей визначається класами захисту згідно міжнародного стандарту Е Ен шістнадцять двадцять сім, а не згідно кількості ребер й типу циліндра, завіс тощо. Є пряма залежність між дверима та замками. Наприклад, двері не будуть надійними, якщо замок не можна відкрити відмичками, але їх легко зламати фізично і навпаки. Якщо двері дуже потужні, а замок легко відкривається, такі двері вважаються ненадійними. Тобто, надійність дверей визначається не по самому сильному, а по самому слабкому місцю. Зверніть увагу, що немає такого стандарту, в якому написано, наприклад, що двері з ізраїльськими замками краще, ніж двері з італійськими замками тощо. А ви знали, що стандарт Е Ен шістнадцять двадцять сім він не відокремлює фізичний злам і відкриття відмичками. Він змушує перевіряти двері разом з замками й навіть відмичками і на фізичний злам. В наступному відео ми вам розкажемо інші цікаві факти та поради. І не забувайте, наші двері – це ваша безпека.